Такі емоції викликала перемога в конкурсі «Веселі старти» у наймолодших учасників цьогорічної спартакіади Високівського дитячого садка.
Один раз друге місце було, другий раз було третє, а цей раз уже в нас перше.
Загалом цього року у спартакіаді представлено 30 дошкільних навчальних закладів Черняхівщини, кожен з яких ретельно готувався до змагань.
Ми і обручі, і м'ячі, ну, різні ігри, все, все, все в нас є. Ми займаємося з дітьми кожного дня.
Ми готувалися дуже довго, по-перше, морально, коли дізналися про спартакіаду. Дітки з великим ентузіазмом і захватом <laughs> поставилися до цього серйозно.
Черняхівський район минулого року здобув першість на обласній спартакіаді. Цього року цей район став першим, який відкрив нову. Проводили ж змагання на базі Черняхівської гімназії, де крім веселих стартів визначали кращих у баскетболі, волейболі та футболі. Особливу увагу привертали дівчачі футбольні команди. Жанна в футбольному спорті разом з братом Євгеном вже близько 5 років. За цей час вони вже здобули звання чемпіонів.
Подобається футбол, це для мене хобі.
Всім бажаємо також перемоги і щоб переміг найкращий.
Минулорічних переможців спартакіади кубками нагороджували на урочистому відкритті нової.
Ваш район один із кращих в освіті, з фізичного виховання, спорту.
Була відновлена спартакіада педагогічних працівників, фінали якої проходили на базі тут у нас Черняхівської гімназії. І знову ж таки наші вчителі посіли перше місце в області.
24 навчальні заклади, близько 100 команд, понад 1000 учнів. Щорічні Черняхівські малі Олімпійські ігри 2012 відкрито.